Ефірі вашій увазі зараз презентую вже дев'ятий мішечок, бріджі лосіни, спортивні, середні великі розміри по чотири і три долари за кілограм, чемпіон. І яскраві кольорові модельки, і темні, на любий смак. Ця позиція в обмеженій кількості. Рекомендуємо замовити, тому що їх дуже швидко розберуть. Adidas. Як вчора було у нас з лосінами спортивними під кодом три нуль тридцять п'ять, їх вже немає, буквально за один мах розібрали. Тому рекомендуємо замовляти і бріджі лосіни, авіа. Ціна за один кілограм чотири цілих три десятих долара. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати вам лише чотири тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень за двадцять п'ять кілограм. Передивляйтеся, вибирайте не лише із огляду. Цю позицію можна замовити і зашити нерозпакований мішечок. У кого, можливо, будуть якісь запитання, запитуйте, консультуйтеся. І так, хто бажає придбати лот номер дев'ять, бріджі лосіни можна замовляти. Пишемо, беру, забираємо дев'ятий мішечок, четвертий і восьмий ще поки що у нас вільний. Далі, скоріше за все, перейдемо до презентації інших позицій. Зараз уточнимо, яка саме буде позиція у нас на огляді. А бріджі лосіни забираємо четвертий мішечок, забираємо восьмий і ось наразі. І сьогодні, друзі, у нас на огляді будуть останні мішечки штанів трикотажних, камуфляжних, мілітарі. Позиція під кодом п'ятсот. Вони майже закінчилися і зараз будемо знімати останні, які лишилися. Вчора їх показували, дуже багато мішечків розібрали. Лишилася вже обмежена кількість, лише ті, які нам підготували сьогодні для огляду. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих. Зараз в прямому ефірі у нас дев'ятий мішечок, бріджі лосіни. Це не весь лот на огляді, це лише частина. Хто все-таки бажає придбати, замовляємо. Якщо вже замовили один мішечок, дозамовляйте. І так, виходить, що три мішечки брідж лосін у нас поки що вільні. За четвертий так нам ніхто й не відписався, його ми зняли з резерву. Восьмий мішечок і дев'ятий не забрали. Значить, вже нема бажаючих так багато, як було спочатку.
Хто бажає, можете ще раз передивитися вільні лоти. А у нас в прямому ефірі зараз будуть представлені останні мішечки трикотажних штанів мілітарі під кодом п'ятсот. Сьогодні знімаємо їх останнє. Вчора дуже великий об'єм був замовлень. Додивляємося огляд дев'ятого мішечка. Складу його, зашиємо, і у нас в прямому ефірі далі трикотажні штани мілітарі на манжетику завужені донизу. Позиція майже розпродана. Сьогодні показую, точніше вже зараз буду показувати їх останні, які нам підготували для показу. Запечатаних, не розпакованих вже немає. Лише ті, які сьогодні будуть у нас зараз в прямому ефірі. Тому хто у нас вчора не встиг придбати трикотажні штани мілітарі із огляду, сьогодні у вас така можливість буде, або дозамовити зможете. Є в наявності і трикотажні штани під кодом два нуль два всіх розмірів. Їх вчора показували, можливо, сьогодні і також.